В Офісі президента підтвердили, що Росія висунула низку вимог Україні на переговорах у Стамбулі. Серед них виведення Зе Се У з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, відмова від військових союзів, військової промисловості та зброї із Заходу. Пряма мова. Володимир Мединський зачитав з аркуша вимоги. Вони вважають, що Україна повинна віддати навіть ті території, які вони зараз не займають, частини Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Вони також хочуть позбавити нас суверенітету, щоб ми відмовилися від участі в будь-яких військових союзах. Ба більше, вони хочуть, щоб ми відмовилися від своєї збройової промисловості і не отримували жодної зброї із Заходу. Вони висунули безліч вимог, які неможливо виконати, заявив радник глави О П Михайло Подоляк. Радник додав, що Україна не задоволена переговорами, вони були імітацією з боку Ер Еф і затягуванням часу. В Україні планують реформувати систему підтримки сімей у період до та після народження дитини. Передбачені виплати жінкам. Проектом пропонується надавати допологову підтримку вагітним жінкам у розмірі ста відсотків заробітної плати застрахованим та сім тисяч гривень незастрахованим. Надавати одноразову виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень всім жінкам, які народили дитину. Надавати жінкам допомогу для відновлення після пологів у розмірі, що буде визначено Кабінетом міністрів після прийняття проекту акта. Надавати одному з батьків дитини, опікуну, бабусі, дідусю або іншому родичу, який фактично здійснює догляд за дитиною, допомогу для догляду у розмірі, що буде визначено Кабінетом міністрів України після прийняття проекту акта. При цьому, як і раніше, при народженні дитини здійснюється видача одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка».